Всім привіт! Це перше відео на моєму YouTube каналі, яке присвячене програмі Adobe After Effects. В цьому відео я розповім, як робити таку саму просту анімацію, попрацюємо трохи з текстом та зробимо в кінці водяний знак. Так що не будемо тягнути, поїхали!
Створюємо новий проект. Потім сюди перетягуємо наші відео, от сюди. І щоб створити композицію, ми можемо або натиснути от, от сюди, створити нову композицію, або перетягнути її сюди, або ж е, натиснути на цю кнопку «Создать композицію». Я назову композицію «Новини». Так, тут ми бачимо тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, квадратні пікселі, шістдесят кадрів частота. І натискаємо ОК. Щоб змінити композицію, наприклад, я не виставив час. Я хочу змінити тривалість цієї композиції. Я натискаю правою клавішею «Настройка композиції». І ось тут вибираю час, який мені потрібен. Ну, мені, в принципі, чотири секунди вистачить, тому натискаємо ОК, і воно зберігається. Після цього переносимо файли в композицію. І в нашій плашці тут не видно, тому що вона на другому плані. Тому ми беремо, натискаємо на неї і перетаскуємо наверх. Тут ми можемо отак от змінювати розмір, але, або якщо вам треба пропорційно збільшити, то зажимаєте Shift. Я перетягну його ось в цей кут нижній. Ось так от. Тепер треба додати текст. Можна через ось цю клавішу в, зверху, або через комбінацію гаря-, гарячих клавіш контрол Т. Так, ви-, вибираємо, де нам треба текст. Я пишу новини. Потім виділяємо його, якщо нам треба щось змінити. Тут вибираємо е, шрифт, який нам треба. Я... Ну, от, можна змінювати. Хай це і буде. Потім ось тут ми змінюємо колір. Ось, бачите, він змінюється. Ну, хай, хай буде білий. Ну, а тут жирність. В принципі, так, як і в Premiere Pro. Тому нічого складного тут немає. Вибираю інструмент виділення і перетаскую його сюди. Також, як і з плашкою, змінюю розмір. Щоб виділити, ось тут можна знайти текст. Ось він. І перетягнути ось сюди. Зараз ми ще трохи попрацюємо з текстом. Дивіться, обов'язково вибирайте текст, щоб він виділився. Переходимо в ефекти. В ефектах вибираємо стилізацію.
І тут шукаємо цветовое тиснение. Ось. Перевіряємо, чи у нас виділений, виділений текст. Да, ось виділений. І два рази натискаємо на цей ефект. Все, він додався. Ось в лівій стороні у нас з'явилось налаштування даного ефекту. І ось кон- контрастність ось стоїть сто. Я якщо поставлю, наприклад, триста, то бачите, воно стає більш таким чітким і краще читається. Також сміш-, смішати з оригіналом я поставлю сорок. І завдяки цьому ефекту наш текст став більш читабельним. Так, з текстом розібрались, тепер перейдемо до самої анімації. Поки що це виглядає приблизно ось так. Зараз будемо додавати анімацію. Анімацію можна створювати через композер, який завантажується з Google. Але я його не завантажив, бо там вони або платні, або піратські версії, які я, які мені не вдалося встановити. Так що ми будемо встановлювати через анімації шаблони. Шаблон настроєк анімації. Вибираємо шаблони настроєк анімації, відкриваємо, щоб були видні ці папки. Тут обираємо текст, дивимося, щоб текст сам був вибраний обов'язково, блюр. І тут сверхскоростной экспресс, два рази натискаємо. Також, що ще забув я сказати, обов'язково дивіться, де знаходиться ваш курсор на таймліні, бо де він знаходиться, туди ефекти накладуються. Я не подивився, що він у мене на середині відео, хоча цей ефект повинен бути в началі, то він у мене наклався посередині. Якщо таке трапилось, то натискаємо або букву Г на українській клавіатурі, або букву Ю на англійській. Так, у нас тут висвічуються наші точки, і ми їх ось так от перетягуємо, куди нам потрібно. Виділяємо і в початок нашого відео. Так, анімацію на текст наклали, тепер попрацюємо з плашкою. Виділяємо плашку, закриваємо розділ текст, шукаємо Transition Dissolves. Е, так, вибираємо. І тут ми шукаємо растворення пар. Два рази. Додався ефект, тепер треба підрегулювати його, щоб воно було однаково з текстом. З'являлося. Так, і зараз треба їх підставити, щоб вони однаково з'являлися. До речі, чим ближче ви ці точки один, одна до одної, тим швидше буде з'являтися анімація. І чим далі, тим анімація буде довшою, більш розтягнутою. Я зроблю їх її більш короткою такою.
Шляхом пересування ось цих точок двох анімацій я зробив так, щоб воно з'являлось однаково, і плашка, і текст. Ось що, як вийшло. Зараз ми зробимо водяний знак, вибираємо текст, преобразовать і непрозрачність. Нам потрібен цей ефект. Через функцію непрозорість робляться водяні знаки. Як ми це будемо робити? Так, прокручуємо курсор і ось дивимось за текстом, де текст вже з'явився повністю. Так, і натискаємо на точку, тобто на оцей годинник. Все, і тут сто відсотків. Потім трохи прокручуємо вперед і робимо десь сорок. І ось тут вже точка виділилась друга. Те ж саме ми будемо робити з плашкою. Закриваємо текст, вибираємо плашку, відкриваємо зараз стрілочку, преобразовать, непрозрачность. Тут, там, де вона вже повністю з'явилась, ставимо першу точку, там де сто відсотків. І тут робимо сорок. І ставиться друга точка. І ось як у нас вийшло. І ось це як водяний знак вже. Ось така простенька анімація, яка переходить у водяний знак, у нас вийшла. Тепер експортуємо. Експортується так, як і в Premiere Pro. Тут вибираємо файл, шукаємо експорт. І можна через Adobe Media Encoder, Premiere Pro. Ну, я роблю через «Добавить в очередь рендеринга». Або просто комбінацію контрол М. Натискаємо «Без потерь». І тут налаштовуємо, як нам треба вивести. Якщо це відео, воно завжди тут формат A V I, R G B канал. А якщо вам треба вивести плашку без заднього фону, ну, типу як P N G, тобто, щоб заднього фону не було, просто плашка там, наприклад, для відео YouTube, то вибираєте QuickTime, а замість R G B каналу цветовое пространство R G B плюс альфа канал. І тоді у вас тільки буде плашка. Тобто плашка без заднього фону. Але я хочу все відео, тому вибираю A V I і R G B. Натискаємо ОК. Тут натискаємо на назву нашого проєкту. Вибираємо, де зберігати його, в папку відео. Оптимальні настройки, тут ми настраємо е, параметри даної композиції. Перевіряємо шістдесят кадрів в секунду, разрешение полное, качество наилучшее.
Так, натискаємо ОК. І ось з правої сторони рендеринг. Натискаємо. І все, ось. Іде, йде загрузка нашого відео. Ось такий звук, це вже значить, що воно все експортувалось і все готове.
Якщо вам було корисно та цікаво, підписуйтесь на цей канал в Ютубі, підписуйтесь на мене в Інстаграмі, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за перегляд і до зустрічі!